Кажу йому, скиньте фото контактів фішки, щоб бачити розпіновку. Ну не доходить до людини. От, фішка АБС, будь ласка. От є три різних фішки. Три різних фішки. Яка з них тобі треба? От яка тобі треба? Він мені скидає отаке фото. Отако. Фото робить фішки. О, з цієї сторони. Мені отаку фішку треба. Що я по цій фішці зовнішньому вигляду, що я можу сказати, чи вона така, чи не така? Та ясно, що не така. Тому що треба дивитися розпіновка. Різна розпіновка є всередині. Різні контакти, по-різному розположені. І перше, друге, третє, десяте. Мільйон моментів. Не можна просто заочно сказати, мені треба фішку АБС. Різні фішки на різні АБС йдуть. Все. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper. Фішка АБС є в наявності, але розпіновки різні. Поки не буду бачити розпіновки, яка є в тебе, нічим допомогти не зможу. Все. Можу відправити любу. Буде не така, будемо катати туди-назад за ваші же гроші. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper. Розбірочка з 2002 року по 2025. Запчастинки є, фішки є, все, що хочете, все є в наявності.